Всім доброго дня. 5 з 7 членів комісії присутні, є кворум, можна розпочинати нашу роботу. На порядок денний виноситься два питання, питання різне. Матеріали є у вас роздані. Чи є у когось зауваження, доповнення до порядку денного? Немає, тоді ставлю за основу і в цілому. Прошу голосувати за порядок денний. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. Переходимо до розгляду наших питань порядку денного. Перше питання про розгляд листів, звернень від населення, установ, організацій з приводу виділення перерозподілу коштів. Доповідає Тарас Вацик, начальник відділу фінансів. Прошу.
Є ряд листів, частину з яких з тих прохань включені в проект рішення. Перше листи від військових частин. Це лист від однієї частини, яку я вже озвучував з приводу фінансування. Це 1 мільйон гривень на поточні витрати та 3 мільйони гривень на капітальні витрати. Це майно, засоби зв'язку, засоби інженерної служби, засоби автомобільної служби. Є реквізити 4 мільйони, попередню ситуацію з бюджетними коштами так само я доповідав. І також є лист один від частини з проханням придбати один квадрокоптер DJI Mavic 3. Є лист, службова записка селищному голові на виконання закону України про природно-заповідний фонд України та про охорону навколишнього природнього середовища, Земельного кодексу необхідно встановити в натурі межі території та об'єктів природно-заповідного фонду, а для цього необхідно розробити, затвердити відповідні проекти землеустрою і зареєструвати їх у реєстрі Державного земельного кадастру. Там є таких три природоохоронні об'єкти: ботанічний заказник місцевого значення Білославський, геологічна пам'ятка природи місцевого значення Маловський комплекс та Добротівське відсолення, пам'ятка природи місцевого значення. Проект рішення передбачено. Задоволення, це орієнтовна сума 50 тисяч, там є конкретно скільки договір. Далі є лист від відділу освіти з приводу перерозподілу коштів, також включено в проект рішення.
Лист від відділу освіти щодо звернення з приводу дофінансування закладів дошкільної освіти, закладів загальної середньої освіти за проведені корекційно-розвиткові заняття за квітень-травень в сумі 121 219 гривень 13 копійок. Це послуги 45 дітям громади, які потребують. Також лист від відділу освіти щодо своєчасної підготовки закладів освіти Делятинської громади до осінньо-зимового періоду. Тут є ряд проблем, які висвітлив кожен ліцей з вказанням суми. Це капітальний ремонт і систем опалення, придбання зарядних станцій, реконструкції газових котелень, поточні ремонти даху, протікання і так далі. Також закупівля дверей, вікон. Загальна сума 3 мільйони 442 тисячі 800. Також лист відділу освіти щодо звернення Асоціації керівників закладів освіти. Це придбання 250 комплектів для навчання учнів п'ятих класів згідно вимог нової української школи. Загальна вартість 1 мільйон 75 тисяч гривень, вартість комплекту 4300. Тобто ті діти, які вчилися по новій українській школі, переходять у наступні класи, п'яті класи, для них потрібна така сума. Лист від Надвірнянського інклюзивно-ресурсного центру. Ми виділяли 70 тисяч, просять профінансувати по спеціальному фонду, включено в проект рішення. Також відділ освіти подавав зведені дані про потребу до фінансування коштів табличні, той, що додаток є у вас в матеріалах. Окремим кольором виділили заробітну плату та енергоносії на загальну суму 12 мільйонів. Також є лист від СК «Прут». Просять здійснити помісячний перерозподіл для оплати членських внесків для продовження, для участі у даному колі змагань. Це треба буде тоді, коли будемо розглядати зараз той проект рішення, включити до проекту рішення. Коротко, згідно листів все. Так само хочу повідомити, що станом на перше півріччя ми маємо перевиконання 1 мільйон 496 тисяч, це 104%. Тому здійснювати перерозподіл коштів, які отримані перевиконання згідно бюджетного кодексу, зараз ми не можемо. Тому більшість листів щодо дофінансування, мабуть, доведеться все ж таки перенести на вересень місяць.
Це з приводу листів. У проекті протоколу стосовно цього питання пропонується таке: вирішили доручити відділу фінансів Делятинської селищної ради за результатом розгляду підготувати відповіді авторам листів звернень від населення, установ, організацій з приводу виділення, не виділення чи включення змін до проектів рішень про зміни до бюджету. Це що стосується першого питання. У мене все.
Це означає, що ці листи, які ми включили у протокол, то не будуть, а відділ освіти по тих, яких ми переносимо, будуть до ініціаторів запитів цих.
Так, ми доведемо до відділу, до... Угу.
Добре, дякуємо. Чи є запитання? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до другого питання. Друге питання про проект рішення селищної ради. Доповідає Тарас Вацик, начальник відділу фінансів.
Так, йде мова про три проєкти рішень. Почну з найпростішого про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку. Минулого разу, коли збиралися комісія 22 грудня, ми внесли зміни, врахували у доходах 500 тисяч гривень з обласного бюджету на ремонт у ЗДО «Карпатська колесанка». Ці зміни і також у поточному проєкті рішення є зміни щодо об'єкту за кошти обласного бюджету ремонт укриття на ремонт харчоблоку Делятинському ліцеї номер 2. Тобто ці зміни будуть відображені у заходах програми соціально-економічного розвитку. Далі рішення про звернення Делятинської селищної ради до Верховної Ради, Кабінету міністрів України щодо збереження на 25 рік зарахування до бюджетів територіальних громад 64% ПДФО та силового ПДФО. Що в цьому зверненні ми відобразили? Це те, що ці зміни, які були у бюджетному законодавстві, фактично спричинили зменшення надходжень до місцевих бюджетів, в тому числі по нашій громаді військове ПДФО ми отримували з 2018 року, початку утворення громади. У таблиці ми відобразили, що фактично ці частка військового ПДФО, силового так званого ПДФО, тому що там є і пожежників, і поліції, і прокуратури, становила у власних надходженнях нашого бюджету від 14,3 до 56,4%.
Ну, якщо ми навіть відкидаємо військовий час, тобто це від 14,3 до 19,3% у структурі власних надходжень бюджету. Також у бюджетній декларації на 2025 рік йде мова про те, що також хочуть відновити зарахування 60% податку на доходи фізичних осіб. Тобто всі доходи, що отримували у вигляді зарплати чи інших, обкладаються доходом на податку на доходи фізичних осіб, 64% яких спрямовується зараз до місцевих бюджетів. Хочуть, ці 4% були додані до місцевих бюджетів як компенсація в різниці за виготовлення електроенергії та теплової енергії, як різниця для покриття у енергоносіях. Зараз хочуть забрати. Стосовно нашої громади так само, це орієнтовно 2,5 мільйони гривень. При цьому затверджені видатки на комунальні послуги в поточному році у нас понад 10 мільйонів гривень. Тому, зважаючи на те, просимо, звертаємося до законодавчого вищого органу і виконавчого про повернення місцевих бюджетів податку на доходи фізичних осіб, грошового забезпечення грошових нагород, винагород та інших виплат, одержаних військовослужбовцями, поліцейськими, особами рядового начальницького складу, що надходять в бюджети громад. Друге. Посилення фінансової спроможності муніципалітетів шляхом підтримки законопроекту 9560 про внесення змін до бюджетного кодексу щодо фінансування з місцевих бюджетів заходів, спрямованих на посилення обороноздатності, якраз то, що ми купуємо і передаємо, тому що є деякі колізії, скажімо так, в законодавстві. Третє, спрощення механізму погодження міжбюджетних трансфертів, тому що міжбюджетні трансферти, що виходять за межі області, потребують погодження, наприклад, якщо ми згадаємо минулий рік, коли ми давали на Херсон, тобто це погоджується все через Міністерство фінансів, ну, треба це час, одним словом. І останнє, недопущення вилучення з доходів місцевих бюджетів, збереження частки ПДФО на рівні 64%, те, що я говорив. Це коротко по рішенню про звернення до Верховної Ради та Кабінету Міністрів. Далі проект рішення про внесення змін до бюджету. Констатуючу частину зачитаю зразу. Перше, це внести зміни до рішення селищної ради, а саме до додатків про бюджет, а саме до додатків 1, 2, 3, 5 та 7. Другий пункт. Затвердити підпункти протоколу 1 з 1.1 по 1.4 протоколу від 22.07 номер 12 бюджетної комісії. Третій пункт. Відповідно до розпорядження Івано-Франківської ОДА від 24 липня 2024 року номер 332 про внесення змін до розпорядження Івано-Франківської ОДА від 8.02.24 номер 51 А саме кошти, які були передбачені з обласного бюджету, бюджету Делятинської громади в сумі 300 тисяч на капітальний ремонт приміщень, підвальних приміщень Делятинського ліцею номер 2 для облаштування укриття, спрямувати на капітальний ремонт харчоблоку Делятинського ліцею номер 2. Четверте. Внести зміни до кошторисних призначень та помісячного плану асигнувань на 2024 рік та здійснити перерозподіл коштів між головними розпорядниками коштів бюджету. По Делятинській селищній раді зменшити видатки за кодом 011 01 50 в сумі 55 тисяч 120 гривень. Червень КЕК 2111 15 тисяч, липень КЕК 2111 15 тисяч, КЕК 2120 червень мінус 12 тисяч 620 і липень 12 тисяч 500 гривень. Далі зменшити видатки за кодом 011 2010 багатопрофільна стаціонарна медична допомога населенню в сумі 45 тисяч 138 гривень. Зменшити видатки за кодом 011 76 80 членські внески до Асоціації міст органів місцевого самоврядування в сумі 4848 гривень. Збільшити видатки за кодом 011 71 30 заходи із благоустрою в сумі 49 тисяч 986 гривень. По відділу освіти загальний фонд за кодом 061 11 41 зменшити КЕК 2111, 2120, перепрошую, це нарахування у вересні на 11 330 гривень. За кодом 061 11 42 інші програми та заходи у сфері освіти. 2111 заробітна плата, серпень збільшити на суму 75 500 гривень. 2120 нарахування на заробітну плату, серпень збільшити на 16 610, квітень зменшити 2210 придбання на 24 тисячі, березень зменшити 2240 послуги на 10 тисяч гривень і квітень послуги зменшити на 6 тисяч 494 гривні. Також КЕКу 2730 травень зменшити на суму 40 тисяч 286 гривень. Це якраз то, що зачитував у листі з приводу програми освітньої нашої на преміювання дітей та педагогів. Відділ фінансів, загальний фонд, збільшити видатки за кодом 371 01 60 на 55 тисяч 120 гривень, ті, що ми зменшували по селищній раді. Також зменшити видатки за кодом 371 97 70, інші субвенції 70 тисяч гривень та збільшити видатки цих 70 тисяч гривень по загальному фонду, по спеціальному фонду, перепрошую, при цьому здійснити залучення загального спеціального фонду. Це щодо звернення інклюзивно-ресурсного центру Надвірнянського. І п'яте, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань бюджету, фінансів, податків, інвестицій, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики. Це що стосується рішення про внесення змін до бюджету.
Пропозиція включити ще до.
Так, є ще лист від СК «Прут» стосовно перерозподілу видатків. Просить здійснити помісячний перерозподіл бюджетних коштів по КЕК 2610, а саме листопад зменшити на 232 гривні 35 копійок, січень зменшити на 9374 гривні, квітень зменшити на 402 гривні 65 копійок та серпень збільшити в сумі 10 тисяч гривень. Кошти потрібні для оплати членських внесків, помісячно не вистачало призначень. Тоді включимо це у проект рішення про внесення змін до бюджету.
Дякую. Чи є запитання? Немає. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Третє питання різне. Чи є у когось запитання, рекомендації, оголошення?
У мене є прохання обговорити те, що ми десь попередньо зустрічалися, говорили питання фінансування навчання у субвенції Надвірнянського міського бюджету за навчання дітей в художній школі і питання матеріальних допомог, десь, ну, так як ви казали, що на день депутата, можливо, ще що Миколі, щоб довести ситуацію про те, що є, то, що подав відділ освіти, то, що я казав по соціальному захисту, той дефіцит коштів.
Немає. Так, кажіть.
Десь, можливо, на наступному засіданні комісії ми могли якісь рішення прийняти.
Дякую. Добре, дякую ЗСУ, що ми маємо можливість працювати, і вам за роботу. Дякую.